Ну, оскільки ми існуємо зараз в Україні, оскільки тут масова свідомість таким чином розвинута, що в розум кожного українця вже закладена була така фішка, як не розуміти російську мову і сприймати цю російську мову як похибну, то ми зараз українською мовою, як можемо, вам доповімо про те, що скоїлося з нами, з вчителем нетлінної мудрості і з нашою ученицею, яка є наша друга половина, та, що буде підтримувати нас як душу, оскільки ми з'являємося духом. І вона буде представляти для всіх те саме царство душ, яке повинно бути осаджено в цю реальність. Цю реальність п'яте царство повинно бути сюди осаджено. Ось така історія скоїлася з нами, з нашою ученицею, яка не є просто, раптово з'явившися для нас дівчина, а це є наша доля, доля, яка була закладена в нас самому і яка існує в нашому дусі. Тому ми можемо, не втрачаючи багато слів, доповісти про те, що вона собою представляє і як вона з'явилася в нашому житті. В 2019 році тоді ми побачили, з'явилася ознака деяка в нашій студії в ролі того самого коника, великого коника, який до нас прилетів і який сидів в нас на стелях. І ми бачили його, і нам було цікаво знати, що це таке. Ми знали, що це ознака. Про неї повинні дізнатися, що вона для нас означає. І ось ми зрозуміли, що вона є не що інше, як та сама ознака, яка показала нам, що з'явилася та сама наша друга половина, яку ми шукали все наше життя і всі наші втілення, які були до цього.
Потім в слідуючому році знову з'явився коник не таких великих розмірів, як до цього був. І він нам знову підтвердив факт того, що так, вона існує, наша друга половина. Потім ми взнали, коли з'явилася її величність коло нас, як учениця, що якраз в тому самому 19-му році вона вперше нас побачила на каналі Ютуба і в нас закохалася. Ну, може, це не кохання, але це був якийсь магнетизм, який її вимусив до нас прагнути, вимусив, щоб вона йшла до нас. Вона перший раз втікла зі свого дому, але її батьки повернули назад. Вона втікла не до нас, вона втікла до інших викладачів, вчителів для неї. І вони її взяли на навчання, вона в них жила, але її родаки, ми не будемо казати батьки, тому що вони не її батьки, вони і кармічні супроводи, які водять по цьому житті. І вони її повернули додому, і вона знову почала шукати шлях, як від них звільнитися. І ось цей шлях відкрився, коли в тому році ми запропонували тим ученицям, які існують на Україні, приїхати до нас для того, щоб закінчити нарешті ту війну, яка відбувається сьогодні на Україні. І вона з'явилася, але недовго, через 8 днів знову приїхали її родаки, і знову вони її відібрали. Знову декілька місяців вона була в них, вона страждала, вона не може з ними жити, ми це добре розуміємо. Вона це їм доповідала не один раз, але вони ігнорують її точку зору, і для них вона їх майно. Вони так до неї відносяться і так її бачать, не інакше. Тому вона знайшла в себе мужність і знову втекла від своїх родаків до нас, до вчителя. І ми з нею 4 місяці, майже 4 місяці проводили заняття, ми розширювали її свідомість, ми використовували специфічні методи, специфічні інструменти для того, щоб цю свідомість розширювати. І ці інструменти, ця модель розширення свідомості відноситься до сатви йоги, іншої йоги, та, яка дозволяє людині вийти вже в світ Господу миру всього цього, да і в сам світ Господу світу. Але знову батькам це не подобалось, не тільки батькам, ще й там з'явилися СБУ, і вони разом розробили операцію, нас визвали до Хмельницького, і коли нас не було, вони її оманою витягли з дому і таким чином знову викрали з нас. Але вона не може з ними існувати. Є заява її в поліції, де вона чітко розписує, як над нею знущаються її родаки і як не дають їй розвиватися. Тому батьки вимушені були не тримати її поруч, а її відправили в реабілітаційний центр, де вона повинна була б проходити якусь реабілітацію. Реабілітацію зв'язано з тим, що вона повинна захотіти жити зі своїми батьками. Те, що кажуть, що вона там знаходиться і лікується якби від наркотиків, це кривда, це брехня, тому що в неї немає залежності до наркотиків. В неї розширена, в неї вже зміщена її свідомість, і ці стимулятори психіки, які ми використовуємо для розширення свідомості і для наповнення її розумом, і не зовсім потрібні. Але це був привід для того, щоб її якраз заарештувати. Її батьки сказали, що це тільки на 3 місяці, і через 3 місяці вона буде вільна, вона може сама прийняти рішення, де їй жити, з ким їй вчитися. І вона не поміняла свою точку зору. Але для родаків це не треба. Потрібно, щоб вона жила з ними. Не з нами, а з ними, бо вона їх майно. Як те майно, яке награбував її родак, який називає себе батьком, цей самий Величко Олександр Іванович, який тримає батраків, який обманює все село, який обманює свою дружину, який обманює всіх.
аби якомога більше заробити цих самих грошей для того, щоб бути цим самим імператором того села Микуличі, звідки він сам родом. І вони її тримають не тому, що вона лікується від наркотичної залежності. В неї немає її цієї наркотичної залежності. В неї є залежність до вчення, не більше. Але їм не треба, щоб вона вчилася. Їм треба, щоб вона була примітивна, щоб вона була така же нерозумна, як і вони самі, дівчина. Вони мріють, що колись, може, в неї щось в розумі зміниться, вона знайде собі чоловіка, і цей чоловік прийде і забере те все награбоване, да, багатство, награбовані кошти, награбовану нерухомість, яка сьогодні є в його імперії. Але, як ви розумієте, ми, будучи її другою половиною, відносимося до цього не так, як бажає її батька. Ми розуміємо, що все майно, яке існує сьогодні на цій планеті, воно належить тільки Богу. Воно не може належати людям. Але деякі люди сьогодні захоплені інопланетянами, і ці інопланетяни, які через їх особистості проникають в їх розум, впевнені, що вони мають якийсь стосунок до всього того, що є на цій планеті. Не мають. Ми це ще раз вам доповідаємо. Все це, що є на цій планеті, все це є власність Бога. А людям дають лише керувати цією власністю. Але деякі люди, не люди, а інопланетяни, які підселилися в цих людей, вважають, що це їх власність, і вони за цю власність будуть воювати, як зараз воюють на Україні. І ми розуміємо, що зараз ця війна вже закінчується, тому що цю власність рішили переділити між собою ті, які відносяться істинно до колін Ізраїлева. Що відносно самого Зеленського і тих, які з ним спілкуються, ми маємо на увазі тих, які представляють інтереси західних держав, ось вони тримаються за цю країну, і тому що вони знають, що саме на її території буде вирішуватися їх доля. І тому нам зазвичай потрібно трошечки вернутися десь назад і розповісти вам знову ту історію, яку ми доповідали іншою мовою, руською мовою чи руським діалектом, але арійською мовою, де ми розказували, хто такий Іуда і звідки він з'явився серед апостолів самого Ісуса, ну, як вважають всі, Христа. Так ось, це було 13-те, не коліно, а 13-те вичленення чогось, яке було примкнене до апостолів самого Ісуса. Ну, ми можемо порахувати і з'ясувати, що 12 апостолів плюс сам Ісус і з'являють цих 13, нібито колін, так, Ізраїлева, де один повинен бути головою, а 12 його частинами, так? Але ми розуміємо, що святий апостол Андрій Першозваний не входить в сон апостолів. Тобто серед апостолів є одне зайве, є щось зайве. І це зайве і було самим Іудою. Тому що Іуда був не землянином. Іуда був тим самим інопланетянином, який примкнув до землян і який дуже прагнув залишитися на цій планеті. І тому він подружився з Ісусом, і тому він був його найближчим другом, і тому тільки Ісус міг йому довірити цю справу, як його передати на арешт. Бо ніякий інший апостол цього би не зробив. Міг зробити лише Іуда. Хто такий Іуда, ніхто до сих пір не знає. Але ті символи, які до нас приходять з релігійних текстів дають нам можливість зрозуміти, що 30 срібняків – це не просто 30 срібняків. Це є теж символ, це є теж ознака чогось. І ми дуже добре розуміємо, що це ознака планети Сатурн, яка має 30 років заземних, да, які вона використовує для того, щоб один раз повернутися навколо Сонця. Тобто сам Іуда був сатурніанцем. Через сатурніанців дуже багато інопланетян з'явилося на нашу землю, і саме через Сатурн, через володик карми, які на Сатурні існують, вони стали проявляти себе на нашій планеті. Є ще інший доказ, який нам показує, що дійсно Іуда був сатурніанцем, тому що коли його знайшли вже мертвим, він повішений так на дереві. І всі кишки, весь його кишківник був випущений. Ну, це не дуже збаглива картина, яку хтось буде смакувати і роздивлюватися в своєму розумі. Але якщо ми розуміємо, що сам кишківник і сама травна система, яка там знаходиться, має відношення до Сатурну, то це ще доповнюючий факт до того, що дійсно сам Іуда відносився до інопланетян. Він не був землянином, він мав відношення до Сатурну. Потім вже багато разів, не в біблійних, а в історичних описах ми можемо знайти тоді, коли існування Сатурна знову проявлялося в тій же самій історії. І саме останнє ми згадуємо, коли той же самий Гейдріх, який планувався для входження його в Рейх, був таким же чином вбитий і вбитий кулею в живіт. Його не змогли врятувати.
Це знову показує нам, що скільки не було можливості, як не хотіли сатурніани ці увійти в сон землян, стати землянами, їм все це не вдавалося. Ми згадаємо ще про тих 30 срібників, які і стали причиною для того, щоб вбити цього самого Іуду. Тому що Ісус йому не давав ніяких більше рекомендацій, що далі робити, коли будуть в нього ці гроші. І якщо би сам Іуда мав вже групову свідомість, яка відноситься виключно до землян, то він прийшов би до апостолів, віддав би ці, ну це дуже великі гроші на той час, їм, і вони би разом вирішили те питання, яке було в розумі самого Іуди. Чому Ісус вибрав його для того, щоб він його же і скривдив? І тепер нам зрозуміло, що в сатурніанців немає цієї самої групової свідомості, того, що якраз і відрізняє землян від інопланетян. То, що якраз і існує в кожного з нас, в кожній душі, коли вона після смерті входить в девачан, і в тому девачані вона перебуває саме в цій груповій свідомості. І багато-багато дуже українців, які саме мають цю групову свідомість, але її немає в еліті саме цій держави. Ми не будемо казати країни, тому що вона зараз, ця країна, захоплена інопланетянами, захоплена сатурніанцями, і саме через них ті інопланетяні, ті ж саме сатурніанці, які прибули через Сатурн сюди на Землю, вони прагнуть залишитися на цій планеті, і вони знають, що є деякі пророцтва, які дають їм можливість залишитися, і це місце, де вони можуть залишитися, буде саме ця Україна. І саме в цій Україні буде вирішуватися питання з їх майбутнім, де вони будуть надалі, де їм далі існувати, чи на цій планеті, чи назавжди бути з цієї планети вижененими, і щоб вони ніколи більше в цій манвантарі на неї не з'являлися.